Традиційний передноворічний ярмарок проходить і на центральному ринку Дзержинського району, що на Соцмісті. У передсвяткові вихідні реалізатори пропонували високоякісну сільськогосподарську продукцію до святкового столу від безпосередніх товаровиробників, агрофірм і фермерських господарств Криворізького та інших районів нашої області, а також Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської областей.
Масло, сыр, все для покупателей перед Новым годом, чтобы было что покушать. Дешевый, дорогой, какой хотите, на разные вкусы. Сыр можно везде применить, <laughs> начиная от яичницы и заканчивая салатами. Так сыр покушать, запекать.
Приглашаем всех на рынок. У нас все хорошее, все домашнее, не фермерское, а домашнее мясо, домашнее сало. Будьте добры, приходите, мы вас всех приглашаем.
Всех-всех с наступающим Новым годом. И всем желаю, самое главное, это здоровья и праздничного настроения, чтобы оно присутствовало у каждого человека в душе, чтобы в доме было у всех на столе <laughs> настроение, чтобы было за что людям прийти на наш центральный рынок, выбрать красивый кусочек сала, красивый кусочек мяска, и это все приготовить с душой, со вкусом, угостить ближних, родственников и отметить Новый год.
Кожна господиня знає, аби новорічне свято пройшло як по нотах, необхідно заздалегідь скласти список усього потрібного, в тому числі і на святковий стіл. Ми з'ясували, чи вдалося криворіжцям задовольнити на цьому ринку свої продовольчі списки.
Качество хорошее, мясо очень хороший выбор, я смотрю, и продукты. Ну, люди постарались для того, чтобы праздник у криворожан удался.
Цена более-менее. Вот яичко, допустим, в АТБ стоїть там 14 гривень, тут за 12 гривень взяв. Прийшов, подивився, що мені треба, купив, я не вибираю, та і все. Так що, ну що, з наступаючим годом вас, всього вам самого найкращого, ну, здоров'я і успіхів, всього найлучшого.
Настрою покупцям і продавцям ярмарку на Соцмісті додавали виступи дитячих творчих колективів Дзержинського району. Запальні пісні гуртів «Мужики» та «Меліса» нагадували усім, що новорічне свято прийде до нас навіть за безсніжної, за будь-якої погоди.